У лісах Дніпропетровщини за рік побільшало диких тварин. Про це свідчать дані зимового обліку, який провели фахівці Східного офісу державного підприємства «Ліси України». Зокрема, виросла чисельність хижаків. Копитних тварин стало більше на чверть, а в деяких мисливських угіддях – на третину. Зоологи та лісівники пов'язують таке явище з міграцією тварин із зон активних бойових дій.
Тварини, уникаючи небезпеки, мігрують і деякий час переховуються, можливо, далі потім мігрують в нашій області. Поменшало випадків паління сухостою, і це теж дало свій, ну, позитивний результат, тобто більше збереглось крашанок, більше збереглось пернатої дичини, яка осідла в нашій, на нашій території нашої області. Побільшало і хижих м'ясоїдних тварин. Епізоотична ситуація в області в цілому благополучна. Копитних тварин значно побільшало. Наприклад, в Царичанському районі відмічалося, що навіть зустрічали оленя благородного. Останнім часом не характерний був для нашої області. От. Але в Царичанському районі це не поодинокі випадки. Можливо, це з Сумської області через Полтавську мігрувало, але це дійсно були такі випадки. Дійсно, полювання заборонено і в зв'язку з військовим станом у нас це минулорічний мисливський сезон не проводився. От. Але популяція тварин всіх згідно наукових норм. Більше приділяється увага контролю, тобто моніторингу хижих м'ясоїдних тварин, щоб не було випадків сказу. В дикій природі сказ в нашій області останнім часом не виявлено.